Просто з неба. Вихованцям обласної школи-інтернату Святий Миколай передав дари за допомогою військових пілотів. Делегація Івано-Франківської бригади тактичної авіації привезла усім дітлахам мішки з солодощами та іграшками. А ще багато корисного – принтер, телевізійні антени, побутові речі.
І я хочу дуже подякувати нашим шефам, що вони практично нема, знаєте, так, лиш би було. А от видно, що це щиро від душі і привозять саме те, що не тільки діти хочуть, але саме те, що їм необхідно.
Напередодні та в День Святого Миколая до закладу завжди навідуються гості. Однак їхня присутність цінна для дітей не тільки подарунками, але й можливістю поспілкуватися з непересічними людьми, які змогли досягнути успіху у своїй справі, запевняє директор інтернату.
Ми завжди з нетерпінням їх чекаємо. Для дітей у нас більша частина хлопців, то для них це дуже цікаво, і вони їздили в гості, нас вже запрошували, ще нам обіцяли політати трошки. Ми надіємося, що все-таки мрія збудеться.
Гості ми завжди запрошуємо. На рахунок політати я чекаю випускників через Харківський університет, хай приходять до нас льотчиками. А на рахунок екскурсій, показових якихось там занять, це без проблем. Завжди двері нашого аеродрому, нашої військової частини для учнів, для вихователів цього закладу завжди відчинені.
А ще військові авіатори пообіцяли розділити з вихованцям інтернату радість різдвяних свят, запросивши їх у гості до своїх.